Сили оборони зуміли зачистити та звільнити три населені пункти на Донеччині. Щоправда, що це за населені пункти? Ось тут потрібно розібратися. Сирський їх називає, що першим, по суті, населеним пунктом є Зелений Гай. Крім Зеленого Гаю на Новопавлівському напрямку, ще один населений пункт звільнений – це Володимирівка. Це вже у нас Добропільське спрямування, ось тут поблизу Шахового, населений пункт Володимирівка. От ми його бачимо на мапі Deep State, він частково був позначений як сіра зона, але тепер це вже, вочевидь, зачищений силами оборони України населений пункт. Третій населений пункт, який він називає, головком, який називає, це населений пункт Михайлівка. Щоправда, як такої Михайлівки на Донбасі немає, є Новомихайлівка, і вона розташовується на півночі Донецької області, на стику Донеччини та Харківщини. Новомихайлівка – це от фактично, що можна говорити про напрямок як на Борову. Ви бачите цю синю зону, яка позначена на мапі Deep State, це якраз таки і є населений пункт Новомихайлівка.